По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю слухачів та слухачок. Це «По факту» спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка, виданнями, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. Зараз з нами експертка фактчекерської організації StopFake на зв'язку Олена Чуранова. Олена, привіт.
Привіт.
Ну і ми в першу чергу, звісно, будемо говорити про наслідки ракетної атаки, тому що слідкуємо за всім, що відбувається, і ти, наскільки я зрозуміла, стала очевидицею того, що було, і чула вибухи, перебуваючи на вулиці. Я так розумію, що в контексті нашої розмови про дезінформацію росіяни зараз будуть розповідати про те, що знову ж таки вони цілили по якихось військових об'єктах, чи взагалі це були не вони, але ніяк не хотіли, щоб щось там втрапило в багатоповерховий будинок. Ну, а загалом йдеться про те, що є, на жаль, пошкодження в столиці. Столична влада повідомила про ракетну атаку, внаслідок якої уламки впали у Печерському, Солом'янському та Дніпровському районах. Пошкоджено багатоповерховий будинок в Печерському районі. І ми чекаємо, звісно, на деталі. І одразу у прямому етері Громадського радіо будемо вам повідомляти. Олено, я до тебе просто запитаю, як ти після цього?
Ну, я перебувала на вулиці, тому я вже заспокоїлась, але, звісно, це таки досить важко передати ці відчуття, коли вибух практично над твоєю головою, тому що я була в одному з районів, а, де, е, збивались ракети, тому, е, ну, <laughs> наразі трохи заспокоїлась. Е, ем, з того, що я бачу вже по російських каналах, е, звісно, ну, це, тут вони реагують, як завжди. А, лайкають, сміються, радіють з того, що, е, в Києві вибухи. А, крім того, е, як тільки, е, почалася тривога, як тільки почалися вибухи, вони почали писати: ось вам, е, вітаємо вас з Днем ес бе у. А, тому, е, це вони як начебто, а, приурочують оці вибухи до цього дня. А, ну і, звісно, е, поки що ми не знаємо, скільки постраждало від вибуху, але коли чітко буде зрозуміло, а ми вже бачимо, що, е, постраждав житловий будинок, так, а, коли вони будуть вже повідомляти про, е, постраждалих, е, постраждале мирне населення, звісно, вони далі будуть продовжувати цей наратив, що все це відбулося через українське П П О. А, як завжди, а, вони ж цілилися по військових цілях, е, і тому, е, нам просто треба було тут, е, сидіти, нічого не робити, щоб вони просто свою ракету, куди їм треба, е, відправили.
Для тих, хто буде слухати наш випуск по факту у повторі, наголошу, що ми говоримо двадцять п'ятого березня, це саме про ту ракетну атаку, яка сталася, ну, буквально через хвилину після оголошення повітряної тривоги, а подекуди містяни повідомляють, що навіть чули роботу П П О до того, як в столиці була оголошена повітряна тривога. І Олена Чуранова зараз з нами на прямому зв'язку. Загалом ми сьогодні будемо підбивати підсумки російської дезінформації за останні дні. І головна топ-тема, ну, скількох вже днів підряд, це, звісно, теракт, який стався у Підмосков'ї. Що там взагалі відбувалося? Питань дуже багато. Хто є замовником, кого звинуватили, як це все відбувалося. Ну і Росія стверджує, що нападники – це громадяни Таджикистану, терористичне угрупування «Ісламська держава» з великою ймовірністю причетне до теракту у музичному центрі «Крокус Сіті Хол» у Підмосков'ї. Про це йдеться у свіжому звіті аналітиків Інституту вивчення війни. А загалом щодо цієї ситуації теракту інформації було багато, як і фото, і відео, які можна було з легкістю переглянути у різних телеграм-каналах. З того, що фактчекери відмічають у цій ситуації, про що варто сказати, та й загалом, як весь цей теракт виглядає зі сторони Кремля.
Ну, власне, як тільки цей теракт стався, як навіть коли він ще розгортався і терористи тоді ще, ті, ще не поїхали, вже було зрозуміло, і з'явилися перші новини, вже було зрозуміло, що хто б це не організував, хто б це не вчинив, Росія буде звинувачувати Україну. І тому ми тільки очікували, коли ж це почнеться, коли ж там знайдуть візитівки Яроша, там Буданова, ну, тобто там жабу знайдуть чи ще щось. Ну, тобто було зрозуміло, що цей теракт припишуть Україні. І, звісно, так і сталося, і те, це, це ми, цей наратив ми е, і бачимо, і потім і в зверненні Путіна, і зараз ця лінія продовжується з усіх основних пропагандистських каналів. Хоча всі ті аргументи, які вони приводять, вони дуже смішні, абсурдні, спростовуються одразу, тобто жодних доказів того, що до цього теракту причетна Україна, в них насправді немає, але тим не менш вони продовжують цю лінію. І теж варто зауважити, що теж дуже потужні сили кинуті на те, щоб це підтвердити. Зокрема, видно навіть, як тільки почали з'являтися різні новини в міжнародних ЗМІ про цей теракт, дуже багато ботів, таких пустих акаунтів коментують ці новини і супроводжують їх м, коментарями, що все це щ-, е, скоїла Україна насправді. І навіть я стикнулася з тим, що коли заходила під ці новини і, е, по-, по-, е, коментувала, мені в, де, в різних абсолютно виданнях, е, коментували, е, різні акаунти, але з одним і тим самим текстом, з одним і тим самим посиланням на те, що от, подивіться, що, що сталося, що там в цьому винна Україна. Ну, тобто це говорить про цілеспрямовану інформаційну атаку. І, е, вони видно, як вони над цим працюють, щоб і, а, по-, по-, е, спри-, е, використати цю ситуацію на свою користь, так, щоб, е, якомога, е, щоб постати тут, е, якомога більше от в цьому образі жертви, а паралельно з тим в образі борців з тероризмом, і терористами тут, е, начебто є Україна.
Так, використати у своїх цілях це однозначно, але от чи не звинувачують у російських пабліках Америку, тому що мені теж видавали різні телеграм-канали повідомлення з приводу того, що росіяни вбачають і Ц Р У винуватцями, і вже кого завгодно, а, ну, тому що за повідомленнями іноземних медіа Америка начебто попереджала Росію, що це може статись.
Так, зві-, дійсно, США вони теж звинувачують, але про-, просто тут, е, як вони це пояснюють, знову ж таки, якась там Україна не може, е, організувати подібний теракт в сильній, е, і в сильній Росії, де все начебто контролюється. А, тому, звісно, Україну це, е, е, за Україною стоїть США, які намовили їх, допомогли їм з організацією такого теракту. А, і, звісно, один з аргументів дуже, е, абсурдний теж, е, саме той, що, а, дійсно американська розвідка, вони попереджали, вони мають, вони повинні попереджати, е, інші розвідки, якщо вони з-, е, отримують інформацію про, а, можливу терористичну атаку, в якій пош-, е, постраждають мирне населення, вони зобов'язані попереджати, тому це абсолютно нормально. Вони про це попередили. А, з боку Росії все це назвали абсурдом, Путін про це сказав, що це взагалі шантаж. А, от, ну, а тепер це вони використовують як аргумент, що так як ви попереджали про це, отже, ви були в курсі, отже, ви є організаторами. Ну, дуже, насправді, <laughs> логіка, як завжди, російська.
Ну, логіку шукати взагалі не слід, тому що люди, які щоразу після ракетних атак на території України радіють цим атакам, навіть двадцять п'ятого березня, в день, коли ми ведемо цю, цю розмову, після того, як ракети прилетіли до, до, до столиці, Вони в телеграмах радіють і святкують.
Та, та.
І ці люди звинувачують нас в тому, що ми начебто влаштували, далі цитата, пляски на костях.
Так, от, ще, от, до речі, щодо сьогоднішньої атаки, а, дуже цинічний коментар я навіть побачила в російському каналі, що а, так як ми вже знаємо, що один е, з вибухів і уламки там впали в Печерському районі, а, і росіяни пишуть, що ось, ну, це дуже дорогий район, там е, житло там коштує практично так само, як в Лондоні, а, і ось тут тепер там стався вибух. Ну, тобто, <laughs>
Ну, начебто, ага.
це настільки цині, та, цинізм просто неймовірний.
Ну, от з приводу того, що вони казали, що не вистачає чого, якогось щиросердечного співпереживання громадянам Росії. Це знову ж таки про якийсь цинізм і про те, що начебто українці радіють, що начебто створили навіть гру, де можна розстрілювати росіян. Чи це відноситься до фейків?
Щодо гри, насправді, я цю інформацію не перевіряла. Я знаю, що про ресторан, що поширювали, вони активно це поширюють, що там начебто створили сет Крокус Сіті, що це правда. Ну, там сам просто той ресторан, у нього все меню таке мемне, і тому, звісно, вони це, цей окремий епізод використали на свою користь, що ми от тут всі такі кровожерливі, не, не, не співпереживаємо цьому теракту, забороняємо там співпереживати іншим, хто б хотів співчувати росіянам. Ну, це, це все дуже-дуже цинічно, цинічно виглядає. Мені от най, найвищий цинізм мені а, був а, у вигляді, у них є такий співак-шаман, який там такий прикремлівський такий шут, який там а, створює різні пісні, оті «Я русский» і так далі, там на, на всіх пропагандистських шоу він там попереду в першій черзі стоїть, і он, він навіть написав пісню до а, присвячену теракту, і в, в цій пісні там є слова, що я не розумію, як можна просто так брати і стріляти в людину, а, і, да, і нести цю ненависть.
Дійсно. Прям дійсно.
І це настільки цинічно, тому що, ну, вже ну, на, на фоні всієї цієї війни, коли вони просто щодня цинічно саме це і роблять, а, ну, це, це звучить просто неймовірно цинічно, і після того вони нас звинувачують у відсутності якогось співпереживання, якогось, не знаю, милосердя. Ну, ну, це, це просто по-російськи.
І я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо в ефірі «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо текстів та «Стопфейка». І ми говоримо наживо, тому ви можете до нас долучатися, ставити свої запитання чи висловлювати свої думки або зауваження. нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, телефон прямого етеру. Ви також можете нам і писати свої запитання на студійний вайбер нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. А на прямому зв'язку із Громадським радіо експертка фактчекерської організації «StopFake» Олена Чуранова.
По факту.
Коли відбувся теракт в цьому Крокусі, в Підмосков'ї, одразу було багато версій з приводу того, хто є замовником, як це все відбувалося, чому люди, ці терористи, так швидко і легко покинули будівлю, чому їх наздогнали тільки біля якогось кордону і тощо, і тощо, і ставили багато запитань, як це все стало можливим, чому поліція приїхала, їхала так довго туди. Ну і загалом виникали різні версії з приводу того, чи не Росія сама замовила цей теракт під вибори для того, щоб використовувати наслідки в своїх якихось цілях, сказати, що буде війна, сказати, що треба оголошувати мобілізацію, ну різні версії лунали. Ну, у Росії, звісно, свій погляд на ситуацію, вони звинувачують Україну, це очікувано. І от з того, що взагалі там відбувалося, чи не виникало у фактчекерів питання з приводу висвітлення цієї ситуації, можливо, якісь несостиковки тощо?
Ну, взагалі, все висвітлення всієї цієї історії, там дуже багато несостиковок і вже чимало про, про це а, проговорено. Взагалі вся ця ситуація, вона досить е, така супроводжується різними запитаннями, на які е, незрозуміло, де взяти відповідь, зокрема, саме, саме, саме те, як пройшов цей теракт, коли а, там в сусідньому будівлі було відділення поліції, там знаходилася поруч будівля ОМОНу, але чомусь вони з'явилися тільки через годину. А, чомусь потім стояла машина кінологів просто поруч з машиною цих терористів, і чомусь вона ніяк не зреагувала, що вони вибігли і поїхали. Потім сьогодні вже, аж через декілька днів, сьогодні вже в ем ве де російському вже спростували і сказали, що це начебто не машина кінологів. Ну, ми розуміємо, що наскільки це можна оцінювати як правду. А потім те, що їх зловили практично перед е, е, Брянській області, а, на дорозі, яка, в принципі, могла вести в Білорусь, а, і в Білорусі заявили, що вони допомогли е, не пустити їх в Білорусь, але тим не менш всі заявили про те, російська сторона заявила, що вони їхали в Україну, і це от там саме той аргумент, що саме що в цьому винна, за цим стоїть Україна. Тому тут дуже багато е, таких е, аргументів, ну не аргументів, таких фактів, е, які треба от оцінювати. А, і наразі дуже складно сказати взагалі там дійсно, е, хто, хто за цим стоїть. Ну, ми знаємо і е, на Заході дуже багато експертів вказують на те, що дійсно за цим стоїть а, Ісламська держава, і, і вони самі заявили, що вони організували цей теракт. Ну, але, звісно, Росія це все заперечує. А, і навіть коли вже почали е, стверджувати, що це могла зробити Ісламська держава, але ми розуміємо, це Росія заявляє, що Україна співпрацює з Ісламською державою. Ну, це теж дуже, дуже смішно.
Угу.
Ну, ці фейки про ІДІЛ, зв'язки ІДІЛу України, вони ще в шістнадцятому році. Ну, взагалі, протягом АТО вони неодноразово поширювалися, ми це відстежували, маємо спростування у нас на сайті. А, тому в цей наратив він не є якимось новим, а, але якщо говорити про ІДІЛи і зв'язки з якимись країнами, то всі прекрасно знають, що Росія – це росіяни, одна з найбільших груп, а, які е, є в, в цьому угрупованні, тому про що ми можемо взагалі говорити. Тому тут питань дуже багато, ну, звісно, дуже багато різних фейків. Були фейки про те, діпфейк на ен те ве з'являвся з Даниловим, який начебто підтвердив, що це Україна, хоча це був діпфейк, і Данилов про це не заявляв. А з'являлася навіть дуже смішне абсолютно новина про те, що начебто на сайт, на, на сторінці в Фейсбуці посольства України в Таджикистані з'явилася інформація про набір громадян Таджикистану в Інтернаціональний легіон. Причому скріншот такий, ну, оформлення як сторінки посольства, але саме повідомлення російською мовою. Ну, ми розуміємо, що, по-перше, такого не могло бути на, на сторінці посольства. По-друге, ну, посольство у нас вербуванням, <laughs> набором людей в Інтернаціональний легіон не займається. А, тому, ну, це, це такий дуже теж абсурдний фейк, який перевіряється просто перевіркою сторінки цього посольства. Але вони це, це теж використали, що от, от начебто вербували через посольство в Таджикистані українці, тих таджиків, які там навіть російською мовою не розмовляють. Ну, дуже багато всього по цій темі наразі. Будемо бачити, як далі це все розкручуватиметься, але ми розуміємо, що, звісно, в першу чергу вони будуть триматися цієї лінії, що в цьому винна Україна, що ми є серед організаторів. Ну, але я думаю, настільки оці абсурдні докази, які вони а, на початку і потім почали висувати, я думаю, що вони теж будуть і далі такими ж абсурдними, і ми це будемо теж спростовувати.
Я б хотіла трошечки детальніше зупинитися на діпфейку із Даніловим. Російські пропагандисти з телеканалу ен те ве оприлюднили діпфейк із секретарем ер ен бе о України Олексієм Даніловим, намагаючись переконати, що Україна нібито причетна до теракту двадцять другого березня у Підмосков'ї. Давай нагадаємо, діпфейк – це відео, створене за допомогою штучного інтелекту, дуже схоже на реальність, нібито насправді Данілов говорить щось, що не говорив. Наскільки часто вже зараз пропагандисти використовують цей засіб дезінформації?
Ну, не досить часто, але ми бачимо, що от саме в таких моментах, коли щось стається дуже швидко, коли ще немає якоїсь перевіреної інформації, так, так званий інформаційний вакуум. І саме в цьому інформаційному вакуумі якраз діпфейки спрацьовують найкраще. Тому що, ну і особливо, коли якісь такі емоційні події відбуваються, і людям потрібна якась, якісь факти. Тому отакі от відео, які насправді ще не дуже якісні, ми знаємо, що з аудіо вже краще, під, підробка голосу вона вже краще відбувається, але відео все одно дуже легко побачити ці ознаки, коли не співпадає міміка, не співпадає, ну, обличчя може десь там впливсти, треба дивитися на обличчя, на деталі. І взагалі весь, всю цю склейку такого відео, і можна по окремих елементах вже побачити, що це підробка. От, ну, не дуже часто, але в такі моменти вони використовують. Ну, але це, це спростовує, так.
Ну, це, це можна сказати, що це складна технологія насправді. Чи вже простіше це робити?
Е, ну, вже не сказати, що складна, тому що наразі вже існує за, за, завдяки штучному інтелекту, завдяки, е, власне, розвитку різних інструментів на базі штучного інтелекту, вже дуже багато різних інструментів, які роблять ці відео. Е, навіть можна просто в, за допомогою деяких інструментів описати, написати, що вам потрібно, і в, в текстом, і штучний інтелект згенерує це відео.
Ну, я от пригадую діпфейки на початку Великої війни, коли і начебто Зеленський там і говорив про те, що ми складаємо зброю, таке там розповсюджувалося в телеграм-каналах, воно виглядало недолуго. А зараз пройшло два роки і трошечки вдосконалили цей механізм, хоча все одно можна знайти невідповідності, і міміки, і мовлення, і воно вказує на використання діпфейка. Ну от в цьому конкретному випадку було зазначено, що для створення фейку росіяни використали частину кадрів з телемарафону за шістнадцяте березня та замінили там гостя.
Мгм.
начальника ГУР Буданова на підробне відео з Даніловим. Ну і об'єктивно було зрозуміло, що це неправда, тому що там і інші ведучі були в цей день, та і загалом виглядало воно не дуже. Але мені здається, що все одно люди, які менш заглиблені у питання того, що відбувається в питаннях дезінформації і як ця дезінформація розвивається, якими засобами, то що по телевізору багато хто і повірив в такий фейк. І мені здається, я дуже сильно хочу помилятися, але, можливо, такий діпфейк міг спрацювати і на частину населення України. Тому тут ми підкреслюємо, що дуже важливо розумітися на цих питаннях, що навіть по телебаченню, навіть вирізку з якогось телеканалу, якщо ви дивитесь в соціальних мережах, можна побачити відверту брехню. Навіть якщо сидить людина і говорить своїм ротом, все треба перевіряти.
Абсолютно. І, е, оцей, е, м, тип фейків, коли беруться відомі, е, медіа, так само як телемарафон, е, різні міжнародні медіа, е, він вже на-, насправді теж досить, досить розвинувся протягом повномасштабної війни, вони часто це використовують. Тому навіть якщо ви бачите відео, яке має всі ознаки, що начебто це зняло, зня-, зняло бі бі сі чи там якесь інше медіа відоме, а, завжди зайдіть просто на сам, е, сайт бі бі сі, на соц-, сторінки в соцмережах і перевірте, чи дійсно є там ця новина. Або просто перевірте цю цитату, яка поширюється там того самого Данилова, чи, чи повідомили про це інші авторитетні медіа. Якщо про це не повідомили і про це повідомляють тільки якісь сумнівні там телеграм-канали, грубо кажучи, ну, це вже ознака того, що це фейк.
І хочеться зробити висновок, що дуже страшно жити в наш час. Дійсно, правда.
Ну, коли ракети вибухають над головою, <laughs> то так.
Тим більше. Ракети вибухають над головою, заходиш в Телеграм починати, почитати щось, а там діпфейк з Даніловим, так, де він там в чомусь зізнається. От, ну, правда, але це, ну, така реальність.
Так.
Її треба прийняти і навчитися з нею жити і перевіряти інформацію. Я дуже дякую за нашу розмову. Експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова була з нами на прямому зв'язку. І нагадую, що ви слухали «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake, виданнями, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайте хвилю, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.